Ми поки робимо тридцять. Беріться уже нахуй. Дивіться, короче. сто сорок їде сюди, світить. Я постою отут. І сто сорок давайте кого ми відправимо такого мощного. О, а, бешка у нас є, бешка хай їде сюди. Акуратно стане тут десь на дальняку. Я на перонах поїду, ви всі в центр. шістдесят Т П, шістдесят Т П м'ясом отут стой. Якщо що, будеш блокать. Остальні всі отут.
Морган, скажешь, когда зарядишь.
дев'ять секунд.
Здорово, здорово, Назарка. І цей, Захар.
Я, блядь, хоть если, блядь, сейчас лететь, чтоб просто не умер.
Вітаю.
Все.
Ну не сильно, Толян, ну там. По чуть-чуть.
Та їх, походу,
Если что, Толян, прям можешь лететь на скорости, если даже лампу ловишь, падай сюда. Это тоже нормальная тема. Ты просто и не остановишься, и не отстреляют тебе.
Вони грають ту сторону.
Може мені зразу туди піджати?
Да, да, сразу піджимайте туди чіфа, чіфа одного, сто сорок до мене, сто сорок до мене, сто сорок до мене. Бешкою теж перетягуйся сюди на перони. Остальні всі тут. сто сорок до мене, Толян, потихеньку, під красну лінію і до, на горку сюди.
А бэшка тоже до тебя?
Да, бешкою теж сюди на перони.
Їдуть, вони в круг їдуть.
Да, усьочки, у тих типов щас, ну, хоронить. Це просто подарки. Толян, не надо мене катить з бешкою, просто виставляйтесь і розмінюйте мене, Толян.
Я понял, понял, понял.
І гору зацільте, зараз будуть всі на мене впарюватися з гори. Давайте мені саппорт, просто розміняйте мене.
Ой, їбать, в мене є чотири на.
Гора, гора чотириста дев'яносто альфа.
Блискавиця буде підніматися, не дайте їй піднятися. Вон, дивіться ще з гори, з гори, дайте з центра урон вгору.
Є чотири вийшов, є чотири вийшов, блядь, тіпи.
Дав паєчку.
Та я давно її від конів получив, бля, Федя.
Блядь, всё,
Ти, ти...
А що я маю робити? Вилізти на того коня чи що?
Морган, дай я проеду.
Я його не проб'ю тут ніяк.
Та ні, треба було дравіцю дати.
Є чотири вийде, Федя, вийде. Ні, не вийде.
Я целю, я целю.
Сука.
Они на нас целят, сука.
Дивись, там сімерка ще на горі.
Сімерка киде на горі.
Вон блискавиця у мене їде.
Я ширше зайду. Чую, якщо, якщо щось зацілиш мене, я ширше зайду.
Блядь.
Пацани, грайте там своє, поки я тут ще живу.
Сімерка киде.
Так а що ми не можемо виїхати, нас коні ш'ють.
Два коня ви боїтесь, два коня?
Так я шотний вже, я поки давав дравіці, блядь, я шотний.
Я зараз заберу Е чотири і заберу центр е, коня і того.
Давай, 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 Вован, давай. Делай, потому что тут, ебать, вообще ніхто нічого не може, блядь.
Блядь, конь дає.
Зараз, зараз, ще аптечку, я забираю той.
Ну, Грифон виставляється на все лицо, Хантер, ти що, не можеш типарю, типарем дать?
Так, все, тепер мене збили.
Я забираю центр, все, я, я забрав Е чотири, зараз даю грифону і коню. Блядь, пізда вам нахуй.
Давайте в центр, пацани.
Вам пізда
Та
Каток,
цей.
Грифона, Грифона він викатив.
каток, каток, каток.
Тьомич сімерка кати в тебе. У мене ще сімнадцять секунд.
Давай, я засевлюся.
Я там.
Я, за... я засевлюся в трупі.
Федя під мене тягне його. Федя. Федя.
А, все, я не смогу тебя, Тём, блисковица тоже уехала.
Я тебе розумію.
Нормально, нормально, играйте, играйте.
Я киде, Федя, я йому дав, я киде.
Блять, Грифон.
Я, я сейвлюсь, я сейвлюся. Він перекупив.
Я киде.
Він каде, він каде.
Та я киде ще.
Сейчас сімерка поїде у мене.
Не попав. Я не попав, я їду до тебе.
Я ще дві пальки не спів дати.
А е пятка, блядь, блисковица, сука, цели. Тём, блядь.
Вони всі внизу там виключені.
Я ще стоп продамажу.
Перебийте центр.
Забирай його, забирай його, я йому.
Я понял.
Морган, перебийте лучше центр. Бросьте ту єпятку і цього іса сідьмого на.
Грифона, Толян, Грифона, якщо бачиш.
Грифона, Грифона вам треба вбити.
А він задер перед і все, бля, я всрать. Ай.
Є п'ятку тепер.
Доберу.
І вперед, Тілян, та, Талян, тікай, тікай цього сі- сімерки, їдь в Грифона добирай, а Чіфом, наверно, сюди під... А ні. А може, Талян, перевалися сімеркою на обрат? І тепер назад, і ще раз перевалюся. І там в трупах гуляй.
Не успею.
А.
Він не спів.
Мне надо было сразу, сука, в трупы падать, блядь.
Блядь, ну як же ж не летить на. Скільки хп всім?
Э, пять, блядь.
На дві тички тобі.
На две точки.
А, добре. Дякую, що пус- підпердили нахуй, блядь. Вот вам лючок, вот вам чіп, блядь, прошу дуже нахуй.
Блін, я не знаю, як то грати в танки одному, а то так збісився. Привіт, Тьома, всіх вітання, успіху в бою, хороших пострілів.
Можу мене трухани нахуй з того гімна і палок, блядських нахуй.
Дякую, Андрюха. Ну, сімка альфа не пройде.
Ну що, блядь, лючка збільшили?
Чув, Вован, сімка альфа точно не пройде, типа. Ой, вона киде.
Добре, блядь, добре, добре.
Вона зараз в трупах стане, чув. І тобі треба, наверное, об'їжджати, Вован. Чи вона їде?
Ні, він їде.
Ой, дебіл.
Угу.
Давай, давай, не спіши, не спіши, тебе ще є время.
Добре. Не трухани, все нахуй, я не можу, блядь, грати. Все, пизда.
Найс, найс, давай, давай.
Не леє з того танка, нахуй, я його продам.
Хорош.